Ребята, всім привіт, всім пчеловодам, підписчикам. Прийшла посилочка від хуторного Володимира. Так. Володимира Миколайовича. Це має бути саморобна димпушка. Так, зараз ми спробуємо її розпечатати. От. Ще інструкція. Хорошо, порожньо. І так. Димова гармата, конструкція хуторного Володимира. Пристрій для окурювання бджіл при варотозі. Так. Ну, це дуже хорошо, що є от інструкція. Порядок роботи з пристроєм, таблиці, приготування робочих розчинів. Отлично. І малюночки тут є. Так. Так. Так, ну хорошо. Вот інструкція на трьох листках з двох сторін. Це плюс. Добре, ну тепер сама конструкція. І так. Так, ну давай дивимося на росинку. Росинка одна. У Вороніна було дві росинки. Не знаю, чому мені хуторний дав одну. Напевно, передумав по дві давати. Так, добре. Ага, це, напевно, як я зрозумів, що куплявся комплект. Тому і комплект. Потім треба буде обрізати, ставити бутилочку сюди прикручувати і вже собі під розмір підрізувати. Дальше. Дальше самий ствол, скажем, да, для вистрілів. Так. Угу. Це треба трошки нарівняти. Нарівняємо вже. Іде мідна трубка. На ній є 2, 4, 6. 6 колець зігнутих. Отут трошки трубочка якось тоненько зігнута, я переживаю, що тут нормально працювала. Ну, надіюсь, що там все продумано і все зроблено правильно. Так, і тепер універсальна така ручка. Так. Угу. Тут горелка ставиться.
Так, тут у нас є маленькі обрізані саморізи. Зараз я попробую скласти її. Ну, як вона. Так. Друга. Так, потім шланг має йти сюди. Зараз я пробую його надіти. Так. Ну, потім ставиться бутилочка, щоб десь то її прикласти. Шланг задовгий, згинається, треба собі підрізати потім шланг. Сюди потім ставиться горілочка. Ну і можна обробляти. Так, покажу ще по тому, як воно буде з горілкою виглядати. Дана конструкція, оце що є зараз, за це заплатив я 400 гривень. Ця конструкція коштує 400 гривень. Ну, не таке сложне, можна і самому виготовляти, звичайно, але коли ти бачиш це на власні очі. Але дякую Володимиру Миколайовичу Хуторному за те, що він придумав таку от упрощену, легку конструкцію, яка набагато дешевша, ніж вже стандартна димова пушка з усім. Ну, ще плюс за цих 400 гривень додасться газова горілка, я ще її не придбав, придбаю і також потім скажу, яка ціна. Все, пока.